Вітаю вас! Хочу показати нашу авторську модель рюкзачок Асті. Дуже популярна модель, вже 3 роки ми її в'яжемо. Вона всім подобається, тому що зв'язана вона з найлегчайшого поліефірного шнура soft, який має перехід, софтова косичка. Подивіться, як виглядає рюкзачок, в нього невеличке денце, ось такого розміру, зараз покажу вам, 19 на 10. Ось таке денце, в якому одразу встановлені кріплення для плечових ременів. Бачите, фурнітура вся дуже якісна. Далі в нас іде клапан з отаким оригінальним замочком, дуже легко він закривається і розкривається, що важливо для рюкзачку, для швидкого доступу. Верхня ручка, яка безпосередньо пришивається до самого полотна рюкзачка, а клапан пришивається ось таким чином з'єднувальними петельками. Можна пришити за допомогою голки, а також за допомогою гачка. Починати обов'язково до початку шкіряного клапану, для того, щоб ці куточки не заверталися. Плечові ремені встановлюються з верхньої частини на карабіни, з нижньої частини так само. Ви можете їх зняти і попрати свій рюкзачок. Плечові ремені регулюються. Цей рюкзачок, саме ця моделька, зв'язана ось таким візеруночком, галочки в розкол, але вони чередуються то за половиночку петельки, то за повноцінну. На рюкзак так само є майстер-клас. Ще одна деталька, яка встановлена всередині рюкзачку, це ось така з'єднувальна ременець, з'єднувальний ременець, який заміняє оцю затяжку розповсюджену. Затяжка дуже незручно відкривається, тому легше використовувати ось такий карабінчик. Ось таким чином. Звичайно, встановлена підкладочка, яку ви так само можете придбати в нашій студії. Підкладочку ми встановлюємо пришиваємо на монониточку. Ось ці частини ми пришиваємо на висоті десь 7-7,5 см. Це залежить від того, який саме кут складання вам захочеться мати. Дуже зручний рюкзачок, дуже сучасний, повний розмір рюкзачка 26-27 см. Який обираєте ви, це залежить від вашого смаку та об'єму. Однієї коси вам вистачає на повноцінний отакий рюкзачок. Тому в'яжіть і обов'язково відмічайте автора цих робот і магазин, в якому ви придбали всі товари. Ми будемо дуже вдячні і вам за відміточки.